Ляшко. Ляшко перевів. Карачевський зупиняє біля бокової. Карачевський прокидає повз опонента. Брюханов повертає м'яча в студію. Денис Домбровський йде центром. Денис Домбровський. У бровці вже наздоганяє. Скидає Петренку. Супернику не вдалося розпорядитися. Удар по воротах від Івана. М'яч уже у стража Апстудіо. Домбровський. Підхоплює Магда і моменту. Забрав голкіпер Нексуса Роман Назаренко. Вкидає на Кепа. Віталій Троїцький. Роман Магда. Його удар у ближній кут. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І який гол зараз влітає у ворота Ап Студіо. вісімнадцята хвилина. Нексус. Карачевський в ближній. Студіо Богдана Закревського. Ще жовта картка. Рефері виписує її Андрію Володьку, восьмому номеру Апстудіо. Рефері виписує її Андрію Володьку, восьмому номеру Апстудіо. А із шести метрів Магда. Магда відзначається Роман. двадцять четверта хвилина, друзі. І два нуль на користь Нексус. Але не зовсім точно. До ніг Мирослава віддавав номер дев'ятий Клочко. Зараз пресинг від Домбровського. Голкіпер в'їжджає на ринку рефері. Жовту картку показує для третього номера колективу Апстудіо. Черевок повз Киричка відривається від свого опонента Мирослав Коцаренко. Віде точно. Іван Петренко. Два суперники накривають і проходить пас назад. Клочко. Клочко. Удар по воротах. Петренко. Черговий раз поміняє він кіпера. Кидав Петренко. Друзі, Володько втрачає перед володіннями кіпера. Удар від Віталія Домбровський. Домбровський прострілює і Мирослав під праву. Коцаренко б'є.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І забиває Апстудіо у ворота Нексуса свій перший гол. два один. Домбровське зміщення до центру і удар. Коцаренко. Клочко. В підкаті Троїцький. Клочко в ближній. Олександр Смирнов йде на серії з семи виграних матчів поспіль. Але дуже близька вона, на жаль, для Апстудіо до того, аби перерватися. Звітної зустрічі. І бачимо і сейви голкіпера Нексуса Романа Назаренка наближають, наближають двох очок. А в заключному матчі гратимуть між собою саме Ноунейм і Апстудіо, і це може бути золотий матч. Друзі, два один рахунок. Нексус.